Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную пограти із побутовою технікою. Але ж ви знаєте, що з електроприладами гратися не можна, тому ми пограємося із словами. Перша наша гра буде називатися «Раніше і тепер». Починаємо. Раніше була мітла для прибирання, а зараз пилосос. Раніше була піч для приготування їжі, а зараз плита. Раніше прали у тазу, а зараз перуть у пральній машині. Раніше прасували за допомогою рубеля та качалки, а тепер прасують за допомогою сучасної праски. Раніше їжу готували у каструлі, а тепер можна приготувати у мультиварці. Раніше їжу розігрівали у сковорідці, а тепер можна розігріти у микрохвильовій печі. Наступна наша гра «Що для чого потрібно?». Треба продовжити речення. Якщо я хочу попити чаю, мені потрібно взяти електричний чайник. Якщо я хочу почистити килим, мені потрібно взяти пилосос. Якщо вдома спекотно, то мені потрібно вмикнути вентилятор або кондиціонер. Якщо я купила в магазині молоко, то мені потрібно поставити його в холодильник. Якщо я хочу подивитися мультик, мені потрібно вмикнути телевізор. Якщо я хочу пограти у цікаву гру, мені потрібно вмикнути комп'ютер. А якщо я хочу поговорити з друзями, яких зараз немає зі мною, мені потрібно взяти телефон. Якщо в кімнаті дуже холодно, мені потрібно вмикнути обігрівач. Якщо в мене накопичився брудний одяг, мені потрібно вмикнути пральну машину. Якщо одяг чистий, але м'ятий, мені потрібно скористуватися праскою. А зараз, діти, ми з вами визначимо, що зайве на картинці, що не є побутовою технікою. Обігрівач, тостер, сукня, холодильник. Що тут зайве?
Так, сукня, тому що це одяг, а не побутова техніка. Далі стілець, електричний чайник, телевізор, пилосос. Що тут зайве? Правильно, стілець, тому що це меблі, а не побутова техніка. Наступна картинка. Пилосос, праска, робот, фен. Що тут зайве? Правильно, робот, тому що це іграшка. Далі міксер, пральна машина, мікрохвильова піч і яблуко. Що тут зайве? Ну, звичайно, яблуко – це фрукт. Наступна картинка. Фен, тюльпани, пральна машина, міксер. Що тут зайве? Зайве тюльпани, бо це квіти. І остання картинка – кондиціонер, холодильник, міксер, мавпа. Зайва тут мавпа, тому що це тварина. Молодці, діти, ми з вами цікаво і безпечно погралися із побутовою технікою.